Скільки коштує побудувати гідроелектростанцію? Чому саме в Україні СРСР звів свою першу велику ГЕС? Як Дніпро перетворився на щось більше схоже на каскад озера, ніж річку? Хто використовує греблі як інструмент впливу на сусідів і які країни готові розв'язати війну через ГЕС своїх сусідів? Про все це розповім вам я, Наталія Семенченко, у черговому випуску «Економіки війни». тисяча вісімсот вісімдесят другий. Сполучені Штати Америки, штат Вісконсін. У містечку Фокс на річці Еплтон розпочинає свою роботу перша у світі комерційна гідроелектростанція. Її потужність була малою, лише якихось дванадцять з половиною кіловат. Але цього було досить, щоб освітити невеличку паперову фабрику неподалік. Та головне тут не те, наскільки вистачало цієї енергії, а те, що таке взагалі з'явилося у світі. Це був справжній прорив, який дав поштовх розвитку цілої галузі енергетики. Саме тоді стало зрозумілим, води річок здатні генерувати електроенергію. І вже зовсім скоро подібні до американської установки з'явилися у Європі. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому на Темзі в Англії і ще за кілька років на водоймах Франції та Німеччини. Золотим часом гідроенергетики стане вже двадцяте століття. Саме тоді станції, що працюють на воді, стануть інструментом індустріалізації та урбанізації. Вже у тисяча дев'ятсот двадцятих корпус інженерів армії США зведе перші крупні ГЕС, включно з гідроакумулюючими станціями для зберігання енергії. По-справжньому відомою стане гребля Гувера на кордоні штатів Аризона та Невада. Споруду у двісті двадцять один метр заввишки почали зводити у тисяча дев'ятсот тридцять першому, а будівництво завершили у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, на кілька років раніше, ніж планували. СРСР теж намагався не відставати. У тисяча дев'ятсот тридцятих звели Дніпрогес, який став символом радянської індустріалізації. В Китаї та Індії пізніше з'являться цілі мережі гребель для потреб аграріїв та промисловості. До середини століття завдяки гідроенергетиці вдалося електрифікувати віддалені регіони, де іншого способу дати світло фактично не існувало. Будівництво ГЕС – штука доволі затратна. Скільки на це піде грошей, залежить від багатьох факторів – масштабів, географії, екологічних заходів, технологій. Якщо в середньому, то у дві тисячі двадцять четвертому за один кіловат встановленої потужності треба було заплатити три-шість тисяч доларів. Це якщо потужність майбутньої споруди буде понад десять мегаватт. Якщо ж менше, то ціна виросте до п'ятдесяти тисяч за кожний кіловат. Все просто, що масштабніший проєкт, то дешевша кожна одиниця, з якої він складається. А ще суттєву роль відіграє рельєф. Гірські регіони Китаю та Норвегії зменшують вартість кожного кіловату до однієї-двох тисяч доларів. Водночас рівнинні та сейсмічно активні регіони Туреччини та Індії підвищують її до чотирьох-п'яти тисяч.
Найбільше грошей під час спорудження, приблизно половина, йде на капітальні витрати, саме будівництво. Ще двадцять-тридцять відсотків піде на турбіни, генератори, резервуари та спорудження тунелів. Моніторинги екології потягнуть ще десять-двадцять відсотків бюджету. За підрахунками Національної лабораторії відновлюваної енергії США, інвестиції для ГЕС потужністю в одну тисячу мегаватт складають орієнтовно два-чотири мільярди. Їх окупність двадцять-п'ятдесят років, якщо середня вартість електроенергії шість центів за кіловат. Невеличкі ж станції до десяти мегаватт можна побудувати за тридцять-сорок мільйонів. В країнах, що розвиваються, наприклад, Ефіопії чи Пакистані, частково з фінансуванням допомагає Світовий банк, але попри це витрати все одно зростають на двадцять-тридцять відсотків через протести та інфляцію. В цілому ГЕС – це проєкт доволі вигідний. Він здатен прослужити п'ятдесят-сто років, а на його утримання потрібно лише один-два відсотки від капіталу щороку. Станом на дві тисячі двадцять четвертий встановлена потужність усіх ГЕС планети перевищувала одну цілу три десятих терават, а виробництво енергії сягало чотирьох тисяч трьохсот терават-годин. Це орієнтовно п'ятнадцять відсотків від загальної генерації електроенергії у світі. Найбільша доля гідроенергетики у світі у Норвегії. Там завдяки ГЕС закривають дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків споживання енергії. Норвежці ще з кінця дев'ятнадцятого сторіччя почали зводити цілі каскади ГЕС. Сприяли цьому фьорди та гірські річки. Тепер країна експортує чисту енергію у Європу, мінімізуючи залежність від викопного палива. Так само майже сто відсотків своїх потреб в енергії завдяки ГЕС закриває і Парагвай. В основному завдяки величезній греблі Ітайпу, яку експлуатують разом з Бразилією. Вона, до речі, теж не пасе задніх. Її доля гідроенергії сімдесят відсотків від загального виробництва електрики в країні. ГЕС Ітайпу та Тукуруї без проблем закривають потреби мегаполісів на кшталт Сан-Паулу. Канада завдяки ГЕС генерує п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків необхідної електрики. А греблі у деяких регіонах, зокрема у Квебеці та Британській Колумбії, дають надлишок, який потім продається у США, де доля їхніх ГЕС у виробництві електроенергії сягає лише шість-сім відсотків. Абсолютний же лідер з потужностей – Китай – чотириста тридцять шість гігават. Однак це дає лише п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків долі виробництва енергії, яка потрібна країні. Символ цього домінування – гребля три ущелини з її двадцятьма двома з половиною гігаватами. Нині гідроенергетика здається ідеальним рішенням для переходу до зеленої економіки, однак її розвиток напряму залежить від контролю над ріками. А великих річок, які протікають територією лише однієї країни, не так і багато. І це породжує конфлікти.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий орієнтовно шістдесят відсотків питної води протікає у транскордонних басейнах. Саме від цих водойм залежить життя двох з половиною мільярдів людей. Тобто кожного третього на планеті. І тому будівництво гребель – це такий собі геополітичний маневр. Країна, що контролює витік річки, може регулювати потік і, як наслідок, впливати на економіку та виживання сусідів. Кліматичні зміни, посухи або паводки погіршують ситуацію, особливо там, де з водою і так все доволі проблематично. Тож греблі – це така собі стратегічна зброя, контроль над якою стає новою формою геополітичної міці. Протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого держави неодноразово звинувачували одна одну у водному шантажі. При цьому відбувається таке на різних континентах. Наприклад, в Африці між Єгиптом, Суданом та Ефіопією йде справжня боротьба за Ніл. Усього ця річка забезпечує водою одинадцять країн, але вісімдесят п'ять відсотків її води припадає лише на одну Ефіопію. Саме вона у дві тисячі одинадцятому році почала будівництво великої ефіопської греблі «Відродження». Її ще називають Хидасе. Потужність греблі понад п'ять гігават. Вона здатна забезпечити електроенергією шістдесят п'ять відсотків населення країни. Більш того, дозволяє навіть її продавати. В Ефіопії цю ГЕС називають регіональним благом, але ось у Єгипті та Судані так не думають. Офіційний Каїр, де Ніл – це джерело дев'яносто сім відсотків питної води, сприймає Хидасе як екзистенційну загрозу, а тому пригрозив Ефіопії військовими заходами. Так само своє невдоволення висловив і Судан. А що зробила Ефіопія? Взяла та й наповнила водою ще один резервуар греблі, тим самим зменшивши силу потоку Нілу вниз за течією. Це покращило забезпеченість власних потреб у енергії, натомість ще більше погіршило стосунки з сусідами. Схожі суперечки є і в Азії. Там річка Меконг стала ареною китайського домінування. Країна контролює верхню ділянку водойми і побудувала на ній каскад із дванадцяти гребель. Вони генерують п'яту частину від усієї гідроенергії Китаю. Але змінюють гідрологію, утримують опади і регулюють потік. Це викликає посухи у нижній частині річки, де живе біля сімдесяти мільйонів людей з В'єтнаму, Таїланду, Камбоджі та Лаосу. В останніх двох Китай ще й фінансує будівництво нових гребель в рамках ініціативи «Пояс і шлях». Неподалік на грані нової війни, тепер же водної, затяті вороги Індія та Пакистан. Там суперечки навколо басейну річки Інд. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому за посередництва Світового банку західні річки басейну відійшли Пакистану, а східні – Індії. Але після подій у Кашмірі у дві тисячі двадцять п'ятому Делі звинуватив Ісламабад у тероризмі і почав будівництво гребель на західних річках.
І тепер Пакистан, де вісімдесят відсотків води і дев'яносто відсотків сільгоспугідь залежать від Інда, у небезпеці. Неспокійно і на Близькому Сході в басейні Тигру та Євфрату. Там Туреччина завдяки двадцяти двом греблям контролює сімдесят відсотків потоку. Це дозволяє їй покривати тридцять відсотків своїх потреб у енергії. А от Ірак та Сирія страждають. Там потік води скоротився на сорок-п'ятдесят відсотків. Це спровокувало посухи та засоленість ґрунту. Ірак звинуватив Туреччину у водному геноциді. А нова влада у Сирії після повалення режиму Асада звинуватила офіційну Анкару у маніпуляціях із греблями. І це все ще не повний перелік гарячих водних точок у світі. Вода стає інструментом тиску на сусідів. Вона дозволяє отримувати перевагу у найбільш неочевидних ситуаціях. А інструментами у цьому стають ГЕС. Одних вони змушують тремтіти від жаху перед посухою і нестачею води, іншим дозволяють електрифікувати країну. Свого часу це зробили і у СРСР, частиною якого десятиліттями була Україна. У тисяча дев'ятсот двадцятому більшовики затвердили план Державної комісії по електрифікації Росії. Він передбачав створення тридцяти електростанцій, і третина з них мала бути ГЕСами. Цей проєкт ще називатимуть лампочкою Ілліча Леніна. План заклав основу енергетики майбутнього СРСР. Гідроенергетика інтегрувалася з іригацією та судноплавством. десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Запоріжжі відкрили Дніпрогес. Станція мала потужність у п'ятсот шістдесят мегаватт, яку пізніше розширили до півтора гігават. Тоді вона була найбільшою у Європі і не лише генерувала електроенергію для індустріалізації України, а й контролювала паводки на Дніпрі. Під час Другої світової Дніпрогес було зруйновано, але вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому станцію відбудували. Потому радянці змістили фокус на Сибір та Далекий Схід. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому на річці Ангара відкрили Братську ГЕС. Її потужність була чотири з половиною гігават. Такого світ на той момент ще не бачив. У подальшому гідропотенціал Сибіру став ключовим для Союзу. Каскади ГЕС на Єнісеї та Ангарі забезпечили енергією алюмінієві заводи та важку промисловість. В європейській частині домінував Волзький каскад, серія з одинадцяти ГЕС, яка перетворила Волгу на такий собі ланцюжок озер. Ці греблі не тільки давали енергію, а ще й сприяли судноплавству. Вони з'єднали Каспій із Балтією. Гідроенергетика Союзу росла по експоненті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому ГЕС виробляли сорок шість із половиною мільярдів кіловат-годин, а до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого планувалося подвоїти цю цифру.
До тисяча дев'ятсот вісімдесятих потужність усіх ГЕС С Р С Р доросла до позначки у шістдесят шість гігават і виробляла щороку двісті мільярдів кіловат-годин енергії. Але ціна такого прориву була захмарною, довелося затопити мільйони гектарів землі. Тож людей примусово переселяли. Згодом це призвело до зміни клімату та втрати біорізноманіття. Те саме, що і по всьому Союзу, відбувалося і в Україні. Згадана нами Дніпрогес була першою у каскаді гребель на Дніпрі. Крім Дніпрогесу, на ньому звели ще п'ять гребель – Київську, Канівську, Кременчуцьку, Середньодніпровську та Каховську. Їхня загальна потужність складала три і сім гігават. Каскад протяжністю вісімсот кілометрів генерував десять відсотків електроенергії С Р С Р. Він забезпечував роботу промислових регіонів та іригацію двох мільйонів гектарів землі. Були ГЕС, але менші і на інших річках, наприклад, на Південному Бузі та Дністрі. А наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих почали з'являтися ще й гідроакумулювальні станції ГАЕС. Загалом після проголошення незалежності Україна отримала п'ять гігават гідропотужності. Управляє цим усім з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого Укргідроенерго. Щороку ГЕС та ГАЕС видавали десять-п'ятнадцять мільярдів кіловат-годин енергії. І в планах була побудова нових станцій, але з суворим дотриманням екологічних норм. Після ратифікації Паризької угоди гідроенергія мала інтегруватися в зелений перехід. До дві тисячі двадцять другого року гідроенергетика залишалася ключовим елементом енергосистеми України, забезпечуючи десять відсотків генерації. Ще п'ятдесят п'ять відсотків давала ядерна енергетика і двадцять один відсоток вугільна. Але війна, що розпочалася у дві тисячі двадцять другому році, завдала галузі суттєвих збитків. Українські ГЕС не раз опинялися під ударами. У дві тисячі двадцять четвертому кількість атак зросла утричі, включно з ударами по Дніпрогесу та Канівській ГЕС. Підрив Каховської дамби взагалі став екологічною та гуманітарною катастрофою. Також постраждали за роки війни Київська, Кременчуцька, Середньодніпровська та Оскольська ГЕС. Тепер все це треба відбудовувати. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна імпортувала рекордні об'єми електроенергії, скоротивши експорт на сорок відсотків. Загалом було втрачено близько п'ятдесят відсотків потужностей. Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує у відновлення української енергетики два мільярди чотириста тисяч євро. Але щоб відновити все, потрібно значно більше. Крім того, відновлювати хочуть так, щоб робити станції більш технологічними та захищеними. На сьогодні внаслідок війни українська енергетична структура виглядає наступним чином. Атомна енергетика сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, бо працює на повну потужність. Вугільна десять-п'ятнадцять відсотків, гідро три-п'ять відсотків, скорочення внаслідок руйнацій, газова п'ять-десять відсотків, решту забезпечують сонце, вітер та біомаса.
За даними Міжнародного енергетичного агентства, станом на дві тисячі двадцять п'ятий гідроенергетика лишається найбільшим джерелом відновлюваної енергії – сорок відсотків від усього зеленого виробництва. Хоча ця доля поступово падає зі зростанням частки генерації від сонця та вітру. Однак нові технології можуть уповільнити цей процес. За прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, до дві тисячі тридцятого доля гідроенергії завдяки інноваціям буде зростати на два відсотки щороку і досягне виробництва п'яти тисяч терават-годин. Для цього треба модернізувати чинні ГЕС. Наприклад, у США існує спеціальна програма щодо цього, і вона дозволила наростити потужність ГЕС країни на один і шість гігават у період з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять другий. Крім того, нові ГЕС проєктують так, щоб вони не заважали міграції риби і несли мінімальний ризик затоплення. Часто таке роблять на невеликих станціях потужністю до десяти мегаватт. Вони популярні в Європі та Азії. Зокрема, у Китаї таких вже близько сорок п'ять тисяч, і вони забезпечують енергією основну частину сільської місцевості у тисячі семистах гірських округах. Нові ГЕС проєктують так, щоб можна було балансувати відновлювані джерела енергії. Вони зберігають енергію у водосховищах і швидко реагують на попит, компенсуючи нестабільність сонця і вітру. За деякими прогнозами у США після впровадження таких інновацій потенціал гідроелектростанцій зможе вирости до ста п'ятдесяти гігават до дві тисячі п'ятдесятого року. Невеличкі станції потужністю десять-тридцять мегаватт, про які ми вже не раз згадували, стають дедалі популярнішими у світі, особливо в контексті локального енергопостачання, екологічної стійкості та інтеграції з відновлюваними джерелами енергії. У Європі, наприклад, у Норвегії, Швеції та Австрії малі ГЕС становлять значну частку гідроенергетики. В Австрії близько вісімдесят відсотків таких станцій, їх потужність близько два гігавати. В Азії Китай активно розвиває такі ГЕС, особливо в гірських провінціях, де до дві тисячі двадцятого року їх потужність досягла вісімдесяти гігават. Індія і Непал також роблять ставку на малі гідроелектростанції для енергопостачання сільських районів. В Африці, зокрема Кенії та Уганді, вони допомагають вирішувати проблему нестачі електроенергії у віддалених регіонах. З фінансуванням допомагають міжнародні організації, такі як Світовий банк. У Латинській Америці, наприклад, в Бразилії і Колумбії, малі ГЕС використовуються для локальних потреб, хоча великі станції, такі як Ітайпу, продовжують домінувати в енергоміксі. В Україні до дві тисячі двадцятого року налічувалося близько ста малих ГЕС із загальною потужністю двісті мегаватт, що становить три-чотири відсотки від загальної гідроенергетики країни. Їх розвиток підтримується в рамках зеленого переходу, так як вони менш вразливі для атак в умовах війни порівняно з великими об'єктами, такими як Дніпрогес, і можуть покривати локальні потреби, особливо в західних регіонах, наприклад, на річках Карпат.
Крім того, малі ГЕС залучають міжнародні інвестиції, включаючи підтримку від Європейського банку реконструкції та розвитку для відновлення та диверсифікації енергетики. Однак у малих ГЕС є обмеження. Їхня низька потужність не дозволяє замінити великі станції для постачання великих міст або промисловості. Також продуктивність залежить від сезонних змін водного режиму, а будівництво на малих річках може негативно впливати на місцеві екосистеми, якщо не дотримуються екологічні стандарти. Великі ГЕС, такі як Дніпровський каскад в Україні або Ітайпу в Бразилії, мають низку переваг, що роблять їх незамінними для енергосистем. Вони забезпечують високу потужність, дозволяючи постачати електроенергію в великі міста і промислові регіони, а також підтримувати стабільне базове навантаження в енергомережах. Великі станції часто включають водосховища, які забезпечують регулювання водного режиму, іригацію сільськогосподарських земель і захист від повеней. Наприклад, Дніпровський каскад історично підтримував іригацію двох мільйонів гектарів земель. Крім того, великі ГЕС мають більш високий коефіцієнт корисної дії і можуть працювати протягом десятиліть із мінімальними експлуатаційними витратами після окупності. І так, гідроенергетика прибуткова, а зараз ще і інноваційна галузь. Серед останніх інновацій – турбіни зі змінною швидкістю. Їхня головна перевага у збільшенні ефективності на п'ятнадцять відсотків. Ще існують динамічні насосні акумулювальні станції зі штучним інтелектом. ШІ аналізує дані по гідрології, прогнози погоди, мережеві навантаження, а ще автоматично оптимізує цикли перекачування та генерації і прогнозує потенційні події на кшталт посухи чи паводку. Існує також морська гідрокінетика. Це турбіни, які ставлять у річках чи морях з океанами без необхідності зведення греблі. Ці установки генерують енергію з кінетичного руху води, природних течій, хвиль припливів. А ще набирає популярності будівництво штучних каналів для перенаправлення води. Гідроенергетика зберігає ключове значення у глобальній енергетиці, забезпечуючи близько шістнадцять відсотків світової електроенергії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона залишається надійним джерелом відновлювальної енергії завдяки високій ефективності – дев'яносто п'ять відсотків коефіцієнту корисної дії, здатності швидко реагувати на пікові навантаження та низьким експлуатаційним витратам. Не дивлячись на виклики, гідроенергетика зростатиме щорічно на один і вісім відсотків до дві тисячі тридцять четвертого року, забезпечуючи енергобезпеку, у тому числі і українську. З вами була «Економіка війни» і я, Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі.